Так, які будуть передаватися бійцям на передову. Тому беріть максимальну участь в усьому, що сьогодні тут відбувається.
Ще раз доброго дня, ми з України.
Ну і хочеться передати мікрофон наступному нашому артисту.
Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу.
І людина дійсно дуже різнобічно розвинена, скажімо так, в житті спокійний, з великим серцем, чуйний батюшка, а на сцені переможець шоу 1+1 «Голос країни 7» Олександр Клименко.
Хто не дивився перше відео, ми знаходимося в Броварах на ярмарці, яку організувала нам місцева влада для березанських волонтерів. Ну і ми разом з ними. Так що
Зустрічаємо оплесками!
хтось із моїх підписників питав про Олександра. Ну і ось він нарешті в моєму відео.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я і в чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, Твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як легко творити добро, коли тобі самому це комфортно. Як легко кидати залишок із твого гаманця, щось там знизу знайти і кинути в пожертву. Як важко робити добро тоді, коли самому непросто. Як легко нам було до війни, до тих днів, коли Росія напала на Україну, як легко нам було робити добро і взагалі брати участь у благодійності, правда? Я тоді вів дуже багато благодійних проєктів, пам'ятаю, як люди щиро відкликалися на будь-який заклик. І я дивувався українським людям, і куди би не приїжджав, завжди казав, що наші люди неймовірні. Тому що на невеличкий заклик, буквально 1, 2, 3 дні, і ми покривали будь-які свої потреби, ті, які треба було нам зробити для підтримки тих чи інших людей. Я пам'ятаю одну із моїх поїздок у місто Полтава. Ми там проводили концерт благодійний на збори коштів для онкохворих дітей, тому що всі мої концерти носили завжди характер благодійних. І ось тоді, я пам'ятаю, люди зібрали не так багато людей. Чесно кажучи, ми надіялись на більше. В зал вміщав десь 2000 персон, і тисяч 60 з гаком вони наскидали. Ну, відверто небагато. Але потім вийшла одна людина, каже: ви знаєте, отче, я надихнувся піснями, надихнувся всім тим, що ви говорили, можна я ще додам 2 мільйони. От ми сьогодні чекаємо на таких людей, які буквально одразу вмикаються в нашу справу, тому що тоді в місті Полтава на той момент було 60, на цих 60 тисяч гривень, які ми назбирали, ми хотіли допомогти сотні онкохворих дітей. Це капля в морі, це майже ніщо. А коли вже було 2 мільйони 60 тисяч гривень, кожній такій дитині потрапило більше 20 тисяч гривень. Це вже величезна сума, і ми зробили насправді велику справу. Я бажаю, щоб ви, так само, як і ми, звикаємо до нових умов. Я звик виступати завжди перед багатотисячними натовпами, але в період війни ми звикаємо жити в нових умовах. Я звик до того, що ми можемо робити безліч благодійних історій, і люди спокійно жертвують десяту частину там, чи двадцяту своїх коштів. А зараз це важко, правда? Важко кожному навіть залізти в свій гаманець чи просто витратити час. Важко звикати до життя в нових умовах. Важко навіть просто змусити себе покинути домашній насиджений куточок і кудись поїхати, зробити якусь добру справу, увімкнутися в роботу волонтерів, в роботу дружин, матерів, воїнів. Я закликаю кожного із нас не забувати творити добро, тому що ми з вами створені для цього, і лише ці речі ми будемо запам'ятовувати і пам'ятати у нашій старості, а тим паче після неї. Віднесіть мене, гуси, та й до отчого дому, віднесіть мене, рідні, в синьооку десну, босоноге дитинство на стежину знайому, я його тихим щемом ще хоч раз обніму, босоноге дитинство на стежину знайому, я його тихим щемом ще хоч раз обніму.
Вийде мама із хати, мальви враз заясніють, до криниці йде батько, маки цвітом горять, паничі над порогом, ой, як небо синіють, а сини посивілі вже додому летять. Паничі над порогом, ой, як небо синіють, і сини посивілі вже додому летять. Не вбивайте синів, бо земля почорніє, бо ми вже вороги, ми давно не брати. Попрохайте лише віри і любові, і надії, щоб Господь наші душі навіки примирив. Вийде мама із хат, вилетіть до гніздечка. Батько з матір'ю чекають, боронив рідну землю і могили дідів. То не гуси, мій внучку, діти то повертають, щоб рід наш український калиново розцвів. То не гуси, мій внучку, діти то повертають, щоб рід наш український калиново розцвів. Не вбивайте синів, бо земля почорніє, ми давно вороги, ми давно не брати. Попрохайте лише віри і любові, і надії, щоб Господь наші душі навіки примирив. Не вбивайте синів, бо земля почорніє, ми вже вороги, ми давно не брати. Попрохайте лише віри і любові, й надії, щоб Господь наші душі навіки примирив.
Цю пісню свого часу написав Олександр Іванович Потапенко, відомий автор слів з Переяславщини, професор. І написав він цю пісню з приводу загибелі власного сина на сході України, тому що війна триває не перший рік і не сьомий місяць. Війна триває давно, триває давно, і він поховав свого сина, майстра спорту, професора, доктора наук, сина, єдиного сина. І врешті-решт, замість того, щоб озлобитись, він внутрішньо почав наповнюватись цією благодатною силою як молитви, так і творчості. Він почав писати дуже багато. І ці пісні, які виникали з його пера, насправді потім роками я співаю їх з 17-го року вже по Україні, на всіх великих концертах, і розумію, наскільки по-різному можна переживати трагедію. Можна замкнутися в собі, можна виокремити своє особисте горе і самому в ньому жити, а можна розчинитися в таких же проблемах інших і допомагати іншим. Це називається емпатія. От він допомагав творчо, ми допомагаємо, як можемо кожен. Кожен, хто зараз працює на своєму місці, допомагає, виділяє свій час, він насправді допомагає нашим хлопцям, які там. До мене от нещодавно прийшов парафіянин, якого також я благословив, він приходив, ну як багато інших, приходили помолитися перед тим, як їх відправляють на фронт. От він прийшов і каже, я цей раз його не застав, а приходжу пізніше після нього в храм, а цілий підсвічник десь на 50 свічок стоїть. Видно, що одночасно запалені свічки. <clears throat> Я питаю, хто це? Ну, каже, приходив наш Ваня, каже, я за кожного хлопця, за кожного побратима хочу помолитися, поставити свічку. Кожен допомагає, як може. Хто не може навіть встати і в нього ноги хворі, не може вийти з дому, він насправді може молитися, може добре подумати про наших хлопців, може допомогти тим, що позвонить комусь із знайомих, але врешті-решт ні один із нас не повинен стояти осторонь цієї великої трагедії. Я нещодавно дивився звернення одного з лікарів, він казав, ви спокійні, допоки нікого з ваших не забрали. От саме тому ви не відчуваєте війни, каже. А коли я знаю, що ось мого хлопця забрали, мого сина, а із сусіднього під'їзду Юрку вже привезли 200-м, там, а Сашку привезли, значить, там 300-м. То от лише тоді ти вмикаєшся, розумієш, в мене теж родич вже один, на жаль, загинув, от по батьковій лінії Олександр. Ми розуміємо, що це реально, що це поблизу, що це на відстані протягнутої руки. Давайте будемо пам'ятати про наших соколят, пам'ятати про наших хлопців і всіляко їм допомагати. Дякую організаторам, дякую всім тим, от, дівчатам і вашим близьким. Я бачу, хтось з дітками приїхав, так? Всім тим, хто насправді є ініціатором, ми лише як можемо допомагаємо. От кожен із вас, хто навіть сьогодні щось допоможе, хтось щось придбає, покладе якусь копійку, ми лише такі, знаєте, перехожі, які допомогли.
Да, там ми вже.
Дай Боже, сил організаторам і натхнення на майбутнє.
Привіт, привіт.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох твоїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Я спав роками у вогні, біда сивіла на мені, і тільки мати у селі в сльозах журилася.
Підписчики роблять виручку.
А я синочків обіймав і сам у себе запитав, о, де ж ти, наша доле, забарилася? Зростають у гніздечку соколята, о Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, Візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула.
Героям слава.
Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Наступна пісня також авторства Потапенка Олександра Івановича «Цвіт полуниці».
Ти вже на Березань?
Пісня також написана, мені здається, вже після початку буремних подій на сході України, і саме тому має її особливий такий присмак, особливий характер.
Так, давай, печи вже.
«Цвіт полуниці». Зацвітає полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружля навкруг двора, благовіст луна дзвіниці, чую голос, як росицю, уставай, синочку, бо вже пора.
А?
Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт Полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Полуниця відцвітає, тільки матері немає. Віднесли лелеки рідну в небеса. Ви не плачте, полуниці, ваша хай любов святиться, то не сльози, мій синочку, а роса. Будеш літати високо, сину, тільки додому прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Будуть сниться полуниці, і калина, і криниця, і дитинство босоноге у траві, чиста батьківська водиця, і вони удвох в світлиці, добрі, ніжні, зустрічають нас живі. Будеш літати високо, сину, тільки додому прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Я нагадую всім присутнім і тим, хто знаходиться віддалік від нас, наближайтесь до нас. В нас відбувається благодійний ярмарок. Ярмарок по збору коштів у допомогу нашим воїнам, нашим військовим, всім тим, хто захищає нашу країну. Саме тому сьогодні головна увага і підтримка, і допомога виключно їм. Наступна пісня. Історії народилася ця пісня, пісня «Повернися», яка зараз також вже дуже відома в мережі інтернет, але, слава Богу, люди переспівують, і, на жаль, вона дуже і дуже актуальна. Нам треба робити все, щоб вона ставала менш актуальною, але, однак, нагадувати людям про те, що може бути.
Мамо, мамо, де татко? Чом так довго немає? Я ведмедика, мамо, подарую йому. Ой, дитино, ой, доню, так сльоза пропікає, бо татусь твій коханий, та й пішов на війну. Сильні світу цього, уклоніться дитині, скільки горя принесли їй пута криваві на ваших руках. Час вернути батьків оченятам тим синім, щоби нам не втонути у дитячих сльозах. Він повернеться, доню, а чи скоро, не знаю. Може, сиві лелеки точно знають, де рай. Ну, а я все чекаю, як пришестя чекаю, світлий Боже, синами, воскресай, воскресай, сильні світу цього, уклоніться дитині, скільки горя принесли їй пута криваві на ваших руках. Час вернути батьків оченятам тим синім, щоби нам не втонути у дитячих сльозах. І стояло дівчатко, і благало до неба, і молились святі, і увесь небокрай. Тату, мамі, мені, ой, ти треба, так треба, ти до нас вже сьогодні. Прилітай, прилітай, сильні світу цього, уклоніться дитині, скільки горя принесли їй пута криваві на ваших руках. Час вернути батьків оченятам тим синім, Щоби нам не втонути у дитячих сльозах, сині світу цього поклоніться дитині, скільки горя принесли їй пута криваві на ваших руках.
Я не бачу.
Час вернути батьків оченятам тим синім, щоби нам не втонути у дитячих сльозах, щоби нам не втонути у дитячих сльозах. Власного життя і пам'ятати, що і кожна хвилина життя іншої також безцінна, і часом ціною такого життя може бути лише наша байдужість.
Ну що, друзі, ярмарок продовжується. Олександр Клименко. Багато деякі підписники писали, вони знають, що він з Березані.
Коли ми так проходимо повз, будь-які такі благодійні речі, вони повинні торкатися нашого серця, і нам повинно бути не по собі, коли ми не знайшли можливості долучитися до таких речей, бодай хоч чимсь небудь.
І в деяких відео я про нього говорив. Я думаю, що також ми завершимо ще одною серією це відео з Олександром Клименком.
Дай Боже, щоб наша совість не зітхала пізніше до нас, а щоб їй було не соромно самій перед собою.
І зробимо ще одну, тобто ж рубрику таку буде ще одна серія. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока.